Друзі, ми знаходимося в Xeraco і в цьому будинку хочемо показати вам квартиру. Будинок дві тисячі другого року будівництва, що вважається новим, і квартира ціною вісімдесят сім тисяч євро за дев'яносто метрів квадратних. Тут ми маємо три спальні та два санвузли. При вхідній зоні ми маємо перший санвузол. Квартира по ремонту непогана, одразу видно, що свіжа. По коридору ми йдемо далі, маємо першу спальню. Ось така спальня, маємо вмонтовані шафи, односпальне ліжко і з вікна вихід на наше патіо. Ми маємо тут приватне патіо, яке зараз покажемо вам згодом. Далі ми маємо кухню. Ось такі гарнітури, міняти нічого не потрібно, все в порядку, багато робочих поверхонь, звичайно, тут невеликий стіл, потрібно буде з часом його поміняти, поставити трішки більший, так, і ось така тераса. Я би взагалі на цій терасі, може, зробив якийсь великий стіл і можна снідати ось тут. Близько п'ятнадцяти-сімнадцяти, можливо, квадратів. Дуже непоганий бонус такий до квартири. Так, рухаємося далі. Далі по коридору ми маємо наступний санвузол. Цей санвузол вже більший. Маємо унітаз, біде, умивальник та ванну. Великий санвузол, плитка, ремонт теж порядок. В принципі, так, як ми бачимо. Поруч ми маємо спальню, двоспальне ліжко, тумбочки, вмонтовану шафу. Ось так виглядає наша спальня. Простора спальня, в принципі, теж все непогано. З вікна ми бачимо головну вулицю. Вікна, до речі, не металопластикові, але вони непогані. Маємо тут кондиціонер в коридорі і рухаємося до наступної спальні. Це в них дитяча, теж маємо односпальне ліжко, якийсь робочий стіл, комод для речей. Так, з вікна ми бачимо нашу, наше патіо. І йдемо до вітальні. Ось така вітальня, де є диван, де є стіл, тут є вихід також на балкон. В цілому світла квартира, по стінам претензій нема, по ремонту, в принципі, серйозних зауважень теж немає. Тут є вихід на балкон, і що мені подобається, це дві тисячі другий рік будівництва. Ось так виглядає ліфт. У нас тут є ліфт і під'їзд нашого будинку. Також ми маємо паркомісце, яке включене в ціну.